І завершився перший фестиваль «Коляда на майзлях», зініційований хоровими колективами церкви Христа Царя монастиря отців Василіян, що в Івано-Франківську. Особливістю гала-концерту стало спільне виконання колективами-учасниками колядок, обраних організаторами як обов'язкові твори. Детальніше про це святкове дійство у сюжеті Оксани Лісовської.
З десятого до двадцять четвертого січня в церкві монастиря отців Василіян тривало величне свято – фестиваль «Коляда на майзлях». В ньому взяли участь більше п'ятдесяти колективів із усього Прикарпаття. І завершився фестиваль урочистим гала-концертом, який відбувся в неділю двадцять четвертого січня. Близько тридцяти колективів стали його учасниками. І це не тільки хори, але й тріо, ансамблі, в тому числі і інструментальні. А яке ж різдвяне дійство без вертепу? Гала-концерт фестивалю «Коляда на майзлях» не був схожим на жоден, який до цього відбувався в нашому місті та й в області. Адже на ньому водночас були присутні всі учасники задля того, аби виконати спільно колядки. І це спільне звучання упродовж усього гала-концерту було його окрасою та родзинкою, дивувало і заворожувало. І те, як захоплено сприймали глядачі кожен виступ на гала-концерті, і те, як чисельно брали участь у кожному фестивальному дні, засвідчує добрий початок і дає надію на те, що фестиваль «Коляда на майзлях» стане традиційним.